Народ є носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні. Вітаю! З вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми бачимося і спілкуємося з вами на YouTube і телеграм-каналах Офіс Українця. Це наш офіс народу як джерела влади. Також на <clears throat> сторінці TikTok під назвою тіктокертокер. Сьогодні у нас вступ, і балакати ми будемо про те, що ми побачимо на цьому каналі, на цих каналах, при наших зустрічах і що, яка, яка в нас мета. Правозахисною діяльністю я займаюся з дві тисячі третього року, студентських часів. Бачив, адвокатською діяльністю займаюся з сімнадцятого року. Відповідно, бачив багато і можу порівняти, проаналізувати суддів, прокурорів, поліцейських і систему, як вона працювала в різні епохи, епохи президентства Кучми, Ющенка, Януковича, сучасний стан справ. <clears throat> І будемо для аналізу використовувати цей досвід в своїх, в своєму спілкуванні з вами. Про що буде наше спілкування? Воно буде про актуальні теми. У нас інколи будуть прямі трансляції судових засідань, які ми будемо розбирати. Будемо застосовувати аналіз, різні підходи, вивчати факти, причини, наслідки. <clears throat> Теми в нас будуть стосуватися суспільства, історії, політики, також юридичні кейси будемо розглядати. І, як я вже казав, онлайн-трансляції засідань, щоб ми розуміли, як має бути, як є, як є в інших демократичних державах, які є розвинуті, з кого можемо брати і в чому приклад, з кого в чому не варто. Старатися будемо коротко, чітко і зрозуміло пояснювати, на, наприклад, історичні моменти, не просто перераховувати факти чи історичні, а розбиратися в причинах і розбиратися в <clears throat> наслідках. Саме причинно-наслідковий зв'язок, як правило, на історичних темах всі, хто обговорює, вони його обминають. Вони розказують, була війна, чому вона була, незрозуміло, що стало причиною, коротко і ясно, без розбору. Ми зі своєї сторони будемо вивчати ще й при... звертати увагу на причинно-наслідкові зв'язки. Також <clears throat> Будуть цікаві ваші коментарі, будуть цікаві запропоновані вами теми. Відповідно, ми будемо обирати актуальні резонансні теми, їх аналізувати. Будуть і зустрічі з цікавими людьми. Тому радий, що ми починаємо таку досить цікаву діяльність. Це може бути і суб'єктивне бачення, але воно буде обґрунтоване фактами. Висновки вже робити вам, шановні друзі. Тому <clears throat> ще раз нагадую, що ми будемо зустрічатися на YouTube і телеграм-каналі Офіс Українця, також на каналі TikTok, тіктокертокер.